Мене звати Дмитро, я студент Одеської духовної семінарії. Я дуже радий доєднатися до благодійної допомоги нашим Збройним силам України. Я роблю це на честь пам'яті мого загиблого батька. Загинув у селі Пески Донецької області. Я дуже радий допомогти нашим Збройним силам. Мій батько був офіцером Збройних сил України. Він мене навчив е, любити свою країну. І зараз я з гордістю хочу допомогти своїй країні і нашим Збройним силам. І я вірю, що з молитвою, з Богом наші Збройні сили захистять нашу країну, що ми всі разом дійдемо до перемоги і будемо молитися і вірити в це. Добро об'єднує.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вчергове ми відправляємо нашу допомогу від Одеської єпархії Української православної церкви нашим захисникам на Бахмутському напрямку. Ми віримо, що ці смаколики підтримують їх. Кожного разу, коли звершується наша поїздка туди, на лінію фронту, ми завжди передаємо нашим хлопцям на підрозділ ікону нашої Пречистої Божої Матінки Богородиці Касперовська, перед якою з самого початку війни, з перших годин війни, Одеська єпархія і її священники моляться цілодобово. А також передаємо ось такі молитвослови для того, щоб наші захисники могли молитися та тримати їх у себе у карманчику. Там є і іконки в цьому молитвослову, а також чотки, які будуть завжди на руках наших захисників, їх захищати та нагадувати, що їх береже Господь та чекають вдома їх рідні та їх священники, які їх люблять, цінують та чекають. Цю допомогу ми передаємо перед святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Ми знаємо, що ми будемо знаходитися у теплих кімнатах за дуже смачним столом разом зі своїми родинами. А ці хлопці, вони знаходяться в скрутних умовах, в холоді та під обстрілами. Тому хоч якусь частинку домашнього тепла нашої України ми передамо їм в їх окопи та бліндажі, для того, щоб вони пам'ятали, що ми пам'ятаємо за них, ми молимося за них та віримо, що вони повернуться додому з перемогою.
Дорогі брати і сестри, ось так постійно оказується допомога нашим військовослужбовцям, передаються дуже смачні страви від е, сім'ї Зарічанських. Та кількість, яку ми сьогодні бачимо, е, яка сьогодні передасться на Бахмутський напрямок, не може не вражати. Але вражає ще те, що це не єдина допомога. Вона оказується постійно. І Одеська єпархія завжди приймає участь у цій допомозі. Ми передаємо і свій внесок, цю допомогу для наших військовослужбовців.